Доброго дня! У даному відео я пропоную вам переглянути, як за допомогою онлайн-редактора створити веб-сторінку. Перейшовши за посиланням на сторінку веб-редактора, для комфортної роботи і для того, щоб мати можливість користуватись повним функціоналом, нам потрібно зареєструватись. Я вже це зробила. Якщо я перекладу сторінку, я працюю в Chrome, то ви бачите, що не всі елементи, але перекладаються на українську мову. Далі серед запропонованих мов програмування я обираю саме ту, на якій буду програмувати свою сторінку. На сьогоднішньому уроці ми розглянемо, як це робиться в мові програмування HTML. Так, перейшли на HTML, також можемо переглянути на українську. Бачите, тут є підручник, є багато пояснень. Ось ми перейдемо, є приклад, натискаючи кнопку «Спробуйте самі», ми можемо побачити, як це працює. Уже у нас є готовий приклад сторінки. Тут я не раджу вам перекладати на українську, бо некомфортно тоді працює сайт, некоректно. Так, видаляємо приклад, який тут у нас є, хоча ми можемо залишити і просто правити, ви пізніше це зрозумієте. Я вам покажу, як це робити з нуля. У мене вже є сторіночка, я її створила, ось так вона виглядає. Зліва код, справа виглядає так сторінка. Ви бачите, я застосувала і форматування тексту, і кольорове оздоблення, і намалювала малюнок, і вставила зображення. Зрозуміло, що я для прикладу взяла лише одне речення. Ви, коли будете створювати сторінку про мої захоплення, зробите це більш широко і детальніше. Так, повертаюсь, набираю код. Перший тег – це HTML. Це тег, який робить скелет моєї сторінки. Пам'ятаєте, що ми розглядали, я копіюю. Це тег, який парний, відкритий, закритий, різниця лише у похилій рисочки слеш. Так, нічого, коли я запускаю, нічого не відбувається, тому що немає наповнення. А далі, ну, я трошечки схитрю і скопіюю оцю частинку. Ось. Так, бачите, моя перша веб-сторінка. Далі йде body, але я не все скопіювала. Ось у мене Кінець. Так. Тепер знову нічого не відбувається. Між body, між оцими двома тегами повинно бути наповнення моєї сторінки. Всі елементи, які я розміщую, вони будуть розміщені між тегом body. А оце поки що це скелет моєї сторіночки. Так. Двічі у мене тег HTML, бачите, я скопіювала, він мені червоним підсвічує, що є помилка. Так. А тепер на українській мові мої захоплення, моє захоплення. Так, перевіряю. Маю текст відображення на сторінці. Можна в однині моє захоплення написати. Для того, щоб збільшити розмір тексту, ми застосовуємо заголовки. Можна побачити в бібліотеці. Ось у нас форматування є, введення в HTML, елементи, заголовки. Ось, якщо я перекладу сторінку на українську мову, ось пропозиції, як це виглядає, і ось теги для заголовків. Чим менше тут циферка, тим більший розмір заголовка. Я беру H1 і поставлю на англійський, поставлю тег H1. H1. Так, це тег парний, тому я його копіюю швиденько, Ctrl-C, Ctrl-V, додаю похилу, перевіряю. Все красиво, але мені хочеться по центру. Пам'ятаєте, на уроці я розказувала про атрибути. Для цього я скористаюсь тегом P, тег P – це абзац, атрибут align по буковках дорівнює, і мені потрібно поставити по центру center і закрити обов'язково тег. Так, перевіряю. Не поставилось, в чому проблема? Напевно, треба закрити тег P. Тег P. Закрию. Перевіряю. Немає. Спробую Align Center. Правильно, Align Center поставити в H1. Так, бачите, має принципове значення, де стоїть атрибут. На конкретному прикладі ви побачили, як це працює. Тег P я можу залишити, можу видалити, від цього це ніяк не вплине на сторінку, хоча можемо переглянути про всяк випадок, як це виглядає. Так, захоплення. Далі, мої захоплення, я вже сказала, що це математика. Математика, ой, Так, на українську. Математика, раз я написала в множині, і інформатика. Інформатика. Перевіряю. Так, є. Математика і інформатика. Так, далі я фарбувала текст. І для того, щоб пофарбувати текст, знову йду до бібліотеки, дивлюся кольори, натискаю, перекладаю, дивлюся кольори, стандартні кольори, як можна застосувати колір тексту. В прикладі через style пропонують це зробити. Я не будемо все читати. Я робила через тег font. Не через style, а через тег font. Можемо спробувати зробити через тег style тут як атрибут, бачите? А я робила повністю через тег. Ось font color, я брала тег font. Ну, давайте спробуємо, як пропонують тут на сторіночці. Так, я візьму і ось скопіюю звідси. Копіювати, щоб не набирати. Ctrl-V, і в кінці треба завершити тегом P, тому що style тут як атрибут. І, наприклад, хочу пофарбувати тільки слово математика. Ну, перевіримо. Є. Математика, інформатика. Але оскільки в мене тег P ось закрився тут, то перейшло словосполучення і інформатика на нову сторінку. Якщо я приберу звідси тег P, пофарбується. Але я не хочу, тому я хочу пофарбувати, наприклад, і інформатика в інший колір. Копіюємо, спробуємо. Так, але P з нового рядочку. І закриємо тут тег P, бо подальший текст ми не будемо фарбувати, наприклад.
Перевіримо. Так, є. А тепер ми інформатика. Я знаю. Перевіримо. Я знаю. Так, бачимо, знову рядочку текст додався і вже чорного кольору. Хочу сказати вам, що ось таким чином я пофарбувала, користуючись підказкою із сайту. А у себе я пофарбувала, користуючись тегом font, ось він, відкритий, закритий, і атрибут color red, ось він. Бачите, я виділила цей тег повністю, атрибут color red в тегі font. Ви можете скористатися таким способом, будь ласка. Далі я знаю коло. Так, звідки я взяла коло? Я взяла коло, ось у мене функція, яка всі команди, які і теги, які дозволили мені зробити оце коло. Я скористалася підказкою, подивилася, де у мене тут є. Так, кольори ми закриємо, перекладемо на українську мову. Так. І шукаємо ми, дивимося, форми графіка. Ось я брала графіку звідси. Так, перекладаємо і дивимося, що пропонують. Ось звідси я взяла зелене, не зелене, жовте коло з зеленим контуром. Ось дивіться, наприклад, прямокутник. Ну, давайте спробуємо звідси прямокутник. Так, є. Я знаю прямокутник. Прямокутник. Так, ось, для того, щоб він був з нового рядочку, не біля моїх слів, можна додати тег P, можна залишити ось таким ось чином. Так, звісно, у нас є розмір, width, height, висота, ширина. Ось у мене колір задається. Ну, малюється прямокутник. Ну, давайте спробую застосувати сюди функцію color. Так, на англійській мові.
Color дорівнює red, наприклад. Red. Чи спрацює, чи не спрацює? Ну, якщо так. Лише чорний у мене color вийшов повністю. Повністю прибралася заливка. Якщо ми приберемо взагалі, ми не будемо мати кольора. Для даного функціоналу треба залишити заливку. Ось я прибрала і заливку звідси, бачите, fill, заливка, RGB, кольори. Так, ще раз. Ще раз це скопіюємо, ну, вже будемо проводити дослідження з вами. Так, давайте, якщо ми приберемо, ще раз перевіримо, якщо приберемо оцю частинку. Так, прибрався контур, ви бачите. Так, якщо б 10 змінимо, наприклад, на 2, зміниться товщина, бачите, стала тонша набагато. І заливка, якщо ми тут оберемо одиничку, наприклад, нічого, це тут формування кольору. Бачите, змінився колір. Ну, розібрались, як це формується, це ви вже проведете дослідження самостійно і оберете собі фігуру. Тут багато пропонують різноманітних фігур, ви можете провести дослідження і вставити фігуру, яка відповідає вашому захопленню. Ну і останнє, що я додала ще сюди, це зображення. Ну, зображення, яке відповідало темі моїх захоплень. Як я діяла? Я в пошуковому рядочку Google свого написала математика, знайшла зображення, яке мені сподобалося. Ну, хай це буде, наприклад, так, ну, інше якесь зображення, яке тут нам подобається. Хай це буде зображення. Це було зображення з Вікіпедії, таке зображення. Ну, хай буде ось таке зображення. Так. Перейдемо на сайт, де є це зображення.
Довго завантажується, давайте інше. Давайте спробуємо інше зображення. Так. Ось це зображення. Ми відкриваємо, я клацнула правою кнопкою на зображення, відкриваю зображення в новій вкладці. Так, ось це моє зображення. Тепер, для чого я це зробила, мені потрібно ось оце посилання. Так, але я спочатку повернуся до підручника, знайду категорію зображення і ось візьму, скопіюю приклад для вставлення зображення. Для того, щоб вставити зображення, мені знадобиться лише наступне. Ну, тут уже конкретний приклад, я вам покажу, що мені знадобиться. Так, мені знадобиться лише IMG SRC і ось лапки. Тут, якщо я працюю на комп'ютері, то мені потрібно просто зображення, і я працюю в папці. Якщо зображення десь розташовано в інтернеті, то мені потрібно скопіювати посилання і вставити ось сюди. Ну і спробувати подивитись, чи працює, чи ні. Ось таке моє зображення. Воно вставилося в оригінальному розмірі. Ви бачили, що в зображенні є у мене width, height, висота, ширина. Я скопіюю те, що вже в мене є готовим, і спробую зменшити розмір, наприклад, 100-100, да? Ну, як варіант, подивимося, що буде. Ой, дуже маленьке, бачите, зображення, і ми побачили, що воно поруч. Тоді я тут перед зображенням поставлю тег P. Це буде абзац, перевірю. Так, з абзацу. Ну і 100-100 маленьке, так. Давайте 200, 200, наприклад. 200, 200. Ну, можу додати по центру поставити, спробувати. Якщо буде працювати в мене в P, Align Center, Ctrl-C, Ctrl-V, спробую. Працює, бачите, для зображення поставила по центру. Ось таким чином ми створили простесеньку веб-сторіночку, на якій розмістили текст, застосували заголовок до тексту H1, пофарбували текст, розмістили геометричне зображення, створене за допомогою HTML, і розмістили зображення з інтернету. Ваше домашнє завдання буде створити за допомогою цього онлайн-редактора сторіночку про свої захоплення. Воно може бути одне, може бути декілька, застосовуючи даний приклад. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте моє відео. Я буду намагатися робити їх для вас ще кращими. До побачення!